Всім привіт! Хочу розвіяти ваш стереотип, що з Європи приїжджають всі авто з скрученим пробігом. Буду розвіювати на рахунок, ну, за рахунок одного з аукціонів, яких я, на яких я зараз граю. Це вже такий більш відомий аукціон, можу вам його показати. І покажу тут, які авто, з якими пробігами реально продаються. Звичайно, в Луцьку є і скручені пробіги, це однозначно. Зустрічалось, бувало, це нормально також буває, це нормальна практика. Але зараз покажу, скільки, які більшість машин нам продають в Європі, які ми купляємо для продажу для вас. Почали. Так, Гольф один дев'ять дизель, двісті тридцять тисяч пробігу. Йдемо далі. Октавія один і шість ем пі ай, сто шістдесят сім тисяч пробігу. Це авто, давайте зайду на нього бистренько. Де воно знаходиться, вам скажу. Авто це в е, Швеції. Ну, Швеція не дуже цікава країна для покупки авто, але... але... Так, ідемо далі. Ford Focus один і шість дизель. Тут у нас триста тридцять п'ять тисяч пробігу. В принципі, також не є якоюсь великою цифрою для один і шість дизельного двигуна, але ми це прогортуємо, тут дешева ціна. Хто, хто хоче дешево, але от з таким пробігом, також можемо зробити. Але я гортаю далі. один і шість дизель Ford Focus двісті вісімдесят чотири. Також доволі адекватний пробіг. Ідемо далі. один і чотири Renault Clio. Зараз частий запрос. Дивіться, сто п'ятдесят вісім тисяч пробігу. От кого цікавить, пишіть під відео, я вам їх гляну. Тут може ще якийсь... Ну, треба дивитись, це я просто поверхностно зараз дивлюсь. один і п'ять дизель, Сценік, двісті вісімдесят сім. Не багато, не мало, але йдемо далі. Ford Focus, один і шість дизель, сто сорок дев'ять тисяч пробігу. Ну, це сто відсотків реальний пробіг. Тут навіть якщо на аукціоні бувало у мене такі ситуації, якщо кручений, там знизу пише пробіг кручений. один і дев'ять дизель, ну, це вічний мотор на цих пасатах, триста тридцять чотири тисячі, для нього не є багато. Це старьо, ми його прогортуємо. один і п'ять дизельний Clio, двісті сімдесят тисяч. Тільки що там дивився клієнта машини, зустрічав такі і сто вісімдесят, і сто шістдесят тисяч. Також можна йти. один і два, сто п'ятдесят чотири тисячі, не дуже цікаво. Дивіться, Renault Scenic, п'ятдесят п'ять тисяч. Це реальний пробіг, я її собі збережу. Можливо, когось зацікавить. Це, да, це реальний пробіг, такі авто є, ці сценіки є з таким пробігом, люди на них їздять по місту на один і шість бензин. Того, того це реально. Далі, Golf шість, один і шість дизель, двісті п'ятдесят чотири пробігу, дуже адекватно. Йдемо далі, це кон, конником не цікавий. Міганчик такий вже в універсалі, нікому не цікавий. Дивіться, Ford Focus знову, один і шість бензин, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу. Ну, це все ре-, ре-, оригінальні пробіги з Європи. Це авто от тут купляють машини і везуть для вас в Україну. Далі, сто шістдесят дев'ять тисяч пробігу. сто сімдесят чотири тисячі пробігу, один і шість.
Ну, дивіться, в принципі, можу гортати дуже довго. Ну, суть ви поняли, ось другий сценік, сто дев'яносто вісім тисяч, один і п'ять дизель. Тобто не думайте, що вас тут всі хочуть надурити, що тут всі крутять пробіги. В мене є на кожну мою машину, що я купив, якщо я купив з аукціону, є доказ, що я купив з таким пробігом. До неї, до речі, не завжди йдуть сервіски. Буває таке авто з некрученим пробігом, а сервіски до нього немає. Це також е, практика, звичайно, це, це буває таке. Чому так, це не зрозуміло. Люди собі вдома їх оставляють чи що. Ну, це, це від нас не залежить, від продавців. Я от що хочу вам донести. Тому е, такі пробіги є, не все тут скручене. Якщо ви, вам смішно всім, що на всіх машинах там двісті двадцять, двісті сорок пробігу, ось європейці продають авто сто дев'яносто, двісті сорок, триста також попадаються, звичайно, є таке. Ну п'ятсот, шістсот і кру-, що ми крутимо напополам, такого немає. Не всіх, звісно, звичайно. Якщо пошукати, там дивитись по карвертикалам всі машини, знайдеться по Луцьку такі сто відсотків. Але більшість машин тут з оригінальними пробігами. Тому, якщо вам потрібна машина, звертайтесь. Якщо ви хочете купити машину вже в мене, заходьте на мій Instagram. Ось тут в мене є всі машинки мої. Ось Instagram Smal Auto. Зараз краще покажу. І ось тут в мене є всі машинки. Є навіть американці проскакують. Це все авто, які в мене в наявності. Деяких вже нема, деякі є. Того звертайтесь. Всім до побачення. Пока.